перше листопада двадцять п'ятого року. Отакий гібрид Java від компанії Сінгента є ще в полі і доволі навіть гарно е, перенес, е, які там були невеличкі понижені температури, в гарному кольорі. Бачите, нема побіглості кольору, да? Гарний має. І е, ще дуже-дуже швидко набирає. Тобто була часткова е, виборка. Ось, і вже буквально там за лічені дні на очах, е, ну, тобто вона підготувалася і за теплих погод дуже гарно, е, прям як на очах, наростає. Ось. Дуже класний е, е, гібрид. О, зараз мені покажуть, який він. Та супер. Такі кольори, отак от прям бери і все сиренько вже починає жувати. Краса. М? І ще є поряд брокколі від компанії Сінгента, але ми туди трошки далі перейдемо, я вам сюди або відзніму, або покладу ще додаткові фото. На, зараз на фотографії гібрид Java цвітної капусти. Ось наступна фотографія Гонгга від Сінгенти. Обидва якісні гібриди, які однозначно рекомендую до вирощування.